Сьогодні перше засідання моніторингового комітету в історії цього комітету, воно проходить в Україні і проходить саме на Харківщині. І бачимо сигнал із боку європейських наших партнерів щодо підтримки Харківської області, тому що Харків – це Європа, Харків – це безпека, це розвиток. І ще одна можливість потужного діалогу щодо європейської інтеграції. Ми приймаємо біля 100 представників та гостей, які завітали сьогодні до Харкова, 63 депутати, представники влади європейських країн із 31 країни світу. Це і особливий сигнал для України в цілому, тому що ми відчуваємо підтримку європейської спільноти, європейських організацій, таких вагомих, як Конгрес місцевих регіональних влад, тому що ми довели європейські принципи. Ми відстояли Європу тут, на території України. Ми рухаємося до європейських стандартів життя. І з цього боку ми маємо дуже потужну підтримку Конгресу місцевих регіональних влад. Також будемо обговорювати питання і децентралізації. Я виступила з ініціативою до представників Конгресу щодо запровадження окремих семінарів для депутатського корпусу для того, щоб підвищити відповідальність депутатів перед людьми, запроваджуючи при цьому найкращі практики Європейського Союзу.
Our basic work is monitoring the situation of local and regional democracy and observing local and regional elections.
Наша головна місія – це підтримка місцевого самоврядування та нагляд за виборами, але також Конгрес підтримує активність регіонів у досягненні такої демократії на місцевому рівні.
The Congress supports in concrete cooperation activities member states in achieving the improvement of the situation of local democracy,
З 2015 року Конгрес прийняв план дій щодо України, який має чіткі цілі та чіткі завдання, які втілюються з того моменту.
the judiciary in Ukraine, with the support of many international donors, many friends of Ukraine. One example, next week we will have some 100 new councillors in a seminar in Chernihiv to empower them to take up their responsibilities.
Наприклад, у Чернігові у нас буде більш ніж 100 представників, радників, і ми будемо проводити для них тренінги для того, щоб вони більше розуміли основи демократії та як працювати у рамках Конвенції місцевого самоврядування.
We want to support this new generation of politicians that came into office in the elections in 2018 onwards.
Ми зараз знаходимося наприкінці цього плану дій, але наступного року ми вже розробимо новий план дій і будемо також втілювати його в життя.
And I'm very confident that we either this year or at the beginning of the next year, we will be able to organize one of the events, the seminars as proposed by Governor Svitlych.
Я вважаю, за допомогою також пані Світличної.
And first of all, I would like to thank Madam Yulia Svitlychna for this opportunity to visit this region here in Kharkiv.
Перш за все, я б хотіла подякувати пані Юлії Світличній за запрошення провести цей конгрес тут, у Харкові.
It's a very interesting visit since these regions are cultural, historic, scientific, and industrial center in Ukraine.
Цей візит є дуже цікавим, тому що місто має свою культуру, історію. І чому це є дуже цікавим?
And that's part of this work.
Тому що ви дуже багато також можете пізнати про регіони у Європі.
It's very interesting. You are going to learn a lot about strong cooperation with Madam Svitlychna.
Я б хотіла сказати, що в нас дуже плідна співпраця з пані Юлією Світличною, та я б хотіла, щоб ця співпраця продовжувалася і надалі.
And I hope we will continue to have a very close cooperation with this Ukraine government. And it's Very important for us to highlight the importance of regional democracy.
Для нас є дуже важливим підкреслити важливість регіональної демократії. І саме тому я вважаю, що наступна співпраця буде дуже гарним прикладом для інших регіонів у Європі.
And that's why I really hope for a very close cooperation also in the future as a good example for other regions in Europe.
The Council of Europe is a cooperation of 47 countries, of which Ukraine is a member.
Рада Європи – це об'єднання 47 країн, і Україна також є частиною цього об'єднання. І Конгрес підтримує верховенство права та права людини.
The Congress is about the rule of law, democracy and human rights.
Ми також відстежуємо активність на виборах на регіональному рівні.
We also monitor elections on a local or regional scale.
Для моніторингового комітету та для мене, як для президента моніторингового комітету, це є дуже велика честь бути присутнім тут, у Харкові.
And for us, as the Monitoring Committee, and for me as a president of the Monitoring Committee, it's a great honor to be able to have our meeting here in Kharkiv. First, after point, I think it's point five, after point five, this is quite an achievement. Colleagues, when you, members of this committee, in your capacity as rapporteur, monitor a country, observe elections, or discuss the subsequent reports and recommendations, you all commit your time and your